Вчора у зетників, у рашистів була в лапках знакова дата тисяча чотириста вісімнадцять діб, коли тривала вітчизняна війна. Ця дата також була по кіль-, по кількості діб, коли почалось їхнє так називаємо С В О. Що вони зробили, загра-, загра-, загарбали за ці чотири майже роки повномасштабного вторгнення, всі ми бачимо. І їхній Берлін, їхнє, можемо повторити, їхні ці всі побідобесні, е, сексуальні фантазії завершуються е, в той же самій Кіндратівці, в той же самій Андріївці завершуються, попадають в окруження. Те, що вони намагалися зробити за якісь три дні, да, Київ за три дні, от їм вже, пожалуйста, така знакова дата, тисяча чотириста вісімнадцять діб, вони можуть і не можуть захватити навіть і Донецьку область, вони не можуть взяти.
Угу.
Треба нам бути сильними, донатити, не забувати донатити на Збройні Сили України і робити для того, щоб е, у хлопців було все для того, щоб р-, чинити опір і тримати оборону на всіх ділянках фронту.
А чи всього сьогодні вистачає в Сумщині?
Ми всі розуміємо ситуацію складну, тим більше, що зараз за погодні умови е, мороз кріпчає і, звісно, електроенергії треба більше споживають люди. Залишилось сім, сім тижнів до весни, тому е, сім, сім, сім субот або сім неділь. Тому сподіваємося, що ми і витримаємо цю зиму. З двадцятого грудня вже на одну хвилину день світовий збільшується. Тому я вважаю, що рашисти знову отримають їхні, їхні вологі фантазії не здійсняться.